Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Лариси. Подивимося, що вона прислала. Хочу Ларисі подякувати за такі смаколики. Мені приємно, дякую. Але, як я завжди кажу, це зайве. Лариса написала листа, зараз перечитаю, а вам покажу, що було в посилці. Отакі перлинки майорка, такий гарний колір. Тут три пари сережок різних, низочка коралу, дві низочки бурштину. Тут розсипалися намисто А Б з покриттям А Б, такий браслетик з перламутру, намисто невеличке з котячого ока, дрібненькі перлинки, авантюрин, рожевий кварц, гематит і тут таке кольє і браслет з гематитом. Що ж, іду читати, що Лариса написала, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлення прикрас для Лариси завершено. Подивимося, що у мене вийшло. Лариса просила, щоб дещо для до вишиванки було. От, із деяких прикрас зробила таку комбінацію, такий ансамбль різних етноприкрас. І, ну, по порядку. Ці дрібненькі перли я додала позолочену фурнітуру, такі намистинки і замочок. Звісно, що ці всі прикраси можна носити разом, можна носити окремо і можна носити ось таким комплектом. Лариса просила ще лунницю, і вона якраз саме до коралового гарно підійшла. Між намистинки дала роздільні, для яскравості і поєднання з лунницею дала такі гематитові намистинки кольору бронзи, ну і замочок гачок. І ще дві сережки зробила, ну, пару коралові, щоб був такий ще комплект із сережками. Погано фокусує камера.
Отак краще. І дуже мудра камера, я ще не навчилася з нею працювати. Із бурштинового, такого прозорого, дала центральну таку найбільшу, трошки фурнітурних для згину, і між кожну дала роздільну фурнітуру. Ще дала таку подібну, тільки трошечки меншу сюди. І на зменшення, на зменшення до замочка. Зараз зніму. Так, зачепилося мені. Ось. Можна також так вдягнути, без бурштинових, і вдіти сережки, і буде таке простіше. Звісно, що можна без перлин або самі перлини. Так само бурштинові можна просто оце вдягнути одне і більше нічого не додавати. Ось. А тут трошечки інша галтовка. По центру я дала роздільні диски, таку фурнітурну намистину в шапочках і до замочка на зменшення. Також їх можна просто вдягнути дві або кожну окремо. Із перлин майорка треба було зробити, щоб вони були довшими, ну і цікавішими. То я додала фурнітурну намистину, ще браслет є, і зробила сережки. Там були сережки такого бускового кольору, більше і менше, але мені так видалося нецікавим, то я поміняла і дала білу намистинку більшу, ну і використала цю меншу фурнітуру. Така швенза. Ось такий комплект. До намиста для цікавості додала такі фурнітурні посріблені намистини.
Кожну дала через бісеринку, щоб вони вільніше були. Знову ж за рахунок того, щоб довжину зробити, і е, вони не тиснули одна одну. Із намистин з покриттям А Б зробила таке на дві низочки. На одну було забагато, тому я зробила на дві. Мені найкраще подобається з позолотою, тому я додала такі гематитові позолочені намистини, бісеринки між більші, такий конектор позолочений і гачок. Ось таке вже сучасне намисто. Із рожевого кварцу я перенизала, додала фурнітуру, використала ці намистинки, трошки ще докрутила більше, щоб було. Ось шапочки на кварц трошки більші, на хрусталь менші. Ну, а на закінчення до гачка так, як і було. І це намисто Лариса залишає в аукціоні на допомогу Збройним силам України. Так що, хто хоче придбати, долучитися, зробити добру справу, будь ласка. Ось це намисто я не переробляла, так воно і залишилося, як було, на ланцюжку, тільки поміняла кулон. Лариса просила забрати цю намистину і якийсь дати цікавіший кулон. То я дала ось такий. Так, видно, видно, Ой, падає вниз. Ось так. Із гематиту було намисто і браслет, але воно таке нецікаве. Я зробила таке ж саме намисто, але замість гематитових намистин ще додала такі вишневі намистинки для яскравості і додала фурнітуру жовтого кольору під золото. Ось як, бачите, її там чуть-чуть, небагато, щоб не було великого простору. Бачите, яка вона тоненька, делікатна, але в той же час вона вже додає такої цікавості, багатофактурності. Вже не так все просто. Такий перехід З двох в одну і замочок. Точно так само намисто. Єдине, що по овалу я дала тут дві намистинки вишневі, одну гематитову. І тут, щоб м'якше не була така зовсім пряма лінія, а трошечки овалу, оця вишнева вона чуть-чуть менша від гематиту, і за рахунок того, що вона менша, внутрішнє коло менше, зовнішнє виходить більше. Такий самий перехід в одну і гачок. Із авантюрину крихти зробила таке кольє. З бурштину я забрала цю сердолікову намистину велику, вона там не підходила, по кольору ніби підходила, але по дизайну вона не підходила. І тому я використала її в цьому кольє. Авантюрин він дрібненький, я його посадила на піни, і він краще дивиться, ніж просто. І додала гематитові намистини, їх було ще багато. Ось на закінчення. Отак склала для цікавості по-різному, щоб не просто така пряма лінія. І спереду дала, щоб поєднувалося з заднім. І ще Лариса просила оновити сережки, поміняти швензи, то я тут дала ще трошки шапочок на ці рожеві намистини і дала посріблені швензи. У бурштину також поміняла швензу, дала посріблену. І такі з китайським рисунком, а може ні, ну така тюльпан, як на мене. Ну такий, як ієрогліф, він досить цікавий. Рисунок дала позолочену швензу, ну зовсім по-іншому виглядає. Ось і це все. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних переробок.